Нульовими іменами називають істини. Мабуть, звідти йде початок, перший крок чи хід, Довжилезний шлях, напевно, до задумів здійснення. В голові літають плани, як змінити світ. То все робиться у ліжку, перед сном плануєм. Заглядаємо в майбутнє і минуле теж. Крок за кроком наше завтра змінюєм, будуєм. І шляхи усі успішні, як не повернеш. Лиш у снах доволі часто чіткі й плавні рухи. Вимальовуєм картини, пишемо вірші. І коли дійде до справи, одні тільки муки. Не вдається так, як снилось, нерви на межі. Запитань багато, безліч, часто риторичні. І у кожному питанні шепіт: поясни. Шляхів виходу чимало, більшість з них незвичні. Найпростіший з них, напевно, не дивитись сни.